Я, блядь, навіть не знаю, як це коментувати. Тут дівчина прийшла у ломбард здавати свою обручку Cartier, яку їй подарував колишній. І їй сказали, що її ціна шістдесят гривень. Якщо ви не знаєте, скільки коштують такі обручки, то от вам. Звісно, що дівчина вахує, тому що, скоріш за все, цей колишній козел, так він ще вдвойне козел, тому що він <laughs> не їбав з обручкою. Але я відкрила портал в ад. Я зайшла в коментарі. На те, що дівчата вже на опиті радила авторці цього відео сходити в інший ломбард, а от чоловіки знову, як говориться, отличились. Майже кожен другий розповідав, що шістдесят гривень – це її ціна. Не обручки, а дівчини. Ви ахуєлі? Саме прикольне, що мене реально дивує ця поведінка, тому що в цьому відео авторка нікого не образила, навіть свого колишнього вона не образила, він сам себе образив цією обручкою. Звідки ця злість? Через те, що чоловік подарував каблучку дівчині. Чому це вас злить? Він же ж не за ваш кошт її купляв. Я вахую, і я сподіваюся, з такими чоловіками я ніколи не зустрінуся. Що ви скажете?